В цій залі, звичайно, не змогли вміститися всі ті, хто причетний до виробництва скляної продукції для підприємств медичної, харчової та інших галузей народного господарства країни. Житомирський завод «Біомедскло» сьогодні на піднесенні. І лише в цьому році тут вдалося випустити кілька видів продукції, яка є конкурентноздатною на всеукраїнському та міжнародних ринках. Крім Житомирського заводу, скловироби в області виготовляють також і в селищі Мар'янівка Баранівського району.
Це високотехнологічне виробництво, вже з передовою технологією варіння скла сьогодні з новими технологічними процесами, з високою культурою виробництва і дотримання всіх норм і правил, як в кадровій політиці, в технології, охороні праці та інше. Сьогодні ці підприємства спроможні задовольнити потреби ринку склопродукції як вітчизняних споживачів, так і далеко за рубежом.
Віктор Куницький привітав нагородами від імені голови обласної державної адміністрації кращих виробничників. Поздоровлення були від і від адміністрації, профспілкових комітетів заводу та міста, підприємств-суміжників. Додамо, що Житомирський завод «Біомедскло» постійно дбає про оновлення продукції та якість виробів. Колектив – переможець цьогорічного всеукраїнського рейтингу сто кращих товарів в Україні.